Підбиваємо підсумки матчу разом з головним тренером команди «Берсерки» Павлом Легачовим. Павло Костянтинович, друга поспіль поразка від е, іменитих, вже можна сказати, суперників. Чи не боїтеся ви, що це може підламати моральний дух хокеїстів перед стартом чемпіонату?
двадцять четверта поспіль. двадцять четверта поспіль. І, знаєте, я сьогодні зайшов в роздягальню і сказав, е- якщо сьогодні перемоги не буде, буде ставитися питання доцільності виступу команди в чемпіонаті. Тому що, е- знаєте, неможливо, неможливо вже дивитися на це. Да? Як один тренер в минулому році сказав, неможливо тренувати, не тренуємо, не тренуємо. Тому, я не знаю, на моєму місці людина з слабкою психікою вже б, е- зробила щось з собою. Тому я не знаю, в мене просто слів немає.
Е, Проте, якщо все ж таки, сподіваємось, «Берсерки» будуть брати участь, чи будете ви планувати якісь контрольні поєдинки перед стартом?
Нічого планувати не будемо. Е- ми беремо паузу в п'ять-шість днів, е- а далі будемо вирішувати.
Дякую вам, успіхів!